Канал Тео Дора. Ой, а що це за машина? Така велика. Яка це машина? Це сміттєвоз. Сміттєвоз. Він збирає сміття, щоб було чисто. Сміттєвоз. Давай допоможемо сміттєвозу підготувати сміття. Допоможемо? Так, починаємо. Різне сміття треба викидати по-різному. Це називається сортувати сміття. Давай сортувати сміття. Це жовтий контейнер. Сюди треба викидати пластик. Пластикове сміття. А це зелений контейнер. Він для скла. Сюди треба викидати скляне сміття. Це синій контейнер для папіру. Сюди треба викидати папір, паперове сміття. А це чорний контейнер. Сюди треба викидати звичайне сміття. Давай спробуємо. Дивись, що це? Це папірець. Хтось помалював на папірці і викинув його. Це сміття. Паперове сміття. Куди його покладемо? Правильно, у синій контейнер. Контейнер для папіру. Розумничка. А що це? Це пластикова пляшка. У пляшці була водичка. Водичку випили і залишилася пляшка. Пляшка – це сміття. Це пластикове сміття. Куди треба її викидати? Пластик треба викидати у жовтий контейнер. Контейнер для пластику. Давай викидати. Молодець! Ой, а що це блищить? Це скляна баночка. Баночка від дитячої пюрешки. Малятко з'їло пюрешку і залишило скляну баночку. Скляна баночка – це сміття. Скляне сміття. Ми віднесемо її у зелений контейнер для скла. Ось так. Чудово! Ой, дивись, що це? Це бананова шкірка. Хтось з'їв банан і залишилась шкірка. Шкірку їсти не можна. Шкірка – це сміття. Куди треба її викинути? Шкірку від банана треба викидати у чорний контейнер. Ось так. Молодець!
А ось ще щось. Це яблучний огризок. Яблучко з'їли, а огризок залишився. Куди його? Правильно, теж у чорний контейнер. У чорний контейнер. Чудово! Ура! Ми правильно розклали все сміття. Ми сортуємо сміття. Ми молодці! Тепер сміттєвоз може його відвести на переробку, щоб переробити сміття і зробити нові речі. Давай разом помахаємо йому рукою. Па-па! Ти, сміттєвозе, чудова машина-помічник.
Машини, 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 колеса, фари, шини, машини у місті, машини на воді, машини допоможуть у будь-якій біді.